Литва і Латвія допомагають Україні. Звідти передали п'ять тонн допомоги для бійців з Житомирщини, які воюють на Сході. Трьома машинами привезли теплий одяг, взуття, амуніцію та медичні препарати.
Закамуфлірований
А також листи українським воякам і листівки з написами «За вашу перемогу і свободу, браття, Литва з вами».
одяг спеціальний і медикаменти.
Після розмитнення житомиряни одразу відправили прибалтійський вантаж на Донбас.
І завтра відправляється з дев'яносто п'ятої, з Нацгвардії відправляється.
К литовским вот волонтерам присоединились недавно и латышские волонтеры. Они там создали свою группу, и мы работаем совместно и будем работать дальше. Наша страна поддерживает Украину, страну, которая есть братская нашей стране, которые, у которой есть общая история.
Допомагати Україні Литва продовжує й надалі. п'ятдесят тисяч євро для українських бійців виділило литовське Міноборони. Їх перерахують у спецфонд НАТО, який буде надавати допомогу українській армії. Сьогодні в Литві прийняли й рішення про додаткову допомогу Україні на державному рівні. Про це нам повідомив литовський журналіст Віктор Чернишук.
В Сеймі, це парламент Литовської Республіки, відбулося закрите засідання Сейму, на який запросили посла України. І е, питання було одне: як допомогти Україні? І е, в результаті було прийнято спеціальне рішення про допомогу. Є така фірма, вона е, знаходиться в місті Каунасі, і вони самі не хочуть навіть називати, щоб не рекламуватися, сказали, що вони першу партію е, комплектів термобілизни вже е, відправляють в Україну. Це перша партія, це п'ятсот комплектів. Знаєте, це почалося з часів Майдану. І ця допомога, вона не те, що одноразова якась, чи це акція якась. Ні, це постійно. Люди збираються, це різна абсолютна допомога, це і моральна допомога, і фінансова допомога, і різні акції.